Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Загострення ситуації на фронті викликає багато адекватного та зрозумілого занепокоєння і тривоги. Проте будь-яке відповідне до ситуації напруження ризикує перетворитися на паніку, яка, як відомо, є найгіршим ворогом для того, аби забезпечити своєчасне прийняття правильних рішень та зберегти своє життя. Сьогодні нагадаємо основні правила, що допомагають тримати занепокоєння під контролем та не перетворювати його на паніку. Будемо говорити про те, як протидіяти розвитку паніки. Отже, по-перше, зверніть увагу на інформаційну гігієну. Вплив ворожих ІПСО складно переоцінити. Неперевірена інформація з неуточнених джерел на сторінках відверто провокативних каналів у соціальних мережах не тільки не відображає ситуацію, а й розгойдує ваш внутрішній стан. Тож довіряйте перевіреним джерелам. Скоротіть їх кількість, визначте, як часто будете перевіряти оновлення. Життя, повністю занурене у новини, швидко призведе до виснаження, а це не те, що потрібно зараз. Скеруйте свою тривогу на конкретні дії. Здайте кров, зробіть донат, допоможіть з перетримкою тварин. Уточніть, чи є ті поряд з вами, хто потребують вашої підтримки тут і зараз. Обов'язково звертайте увагу на свій фізичний стан. П'ята чашка кави за відсутності нормальної їжі – це погана ідея, як і вживання алкоголю та будь-яких психоактивних речовин. За потреби зверніться до сімейного лікаря або невролога чи психіатра. Вони кваліфіковано призначать медикаментозну підтримку. Пам'ятайте, завжди є можливість скористатися безкоштовними кризовими лініями психологічної допомоги. Це нормально – говорити про свій страх та шукати розради. Це не робить вас слабким, це демонструє вашу здатність тестувати реальність та розуміти її справжні виклики. Зараз давайте ще раз звернемося до найбільш дієвих практик, які допомагають стабілізувати свій психоемоційний стан та не допустити розвитку паніки. Почнемо з простого, але дуже дієвого – тестування реальності, що простою мовою означає орієнтацію у просторі та часі. Задайте собі наступні питання та за потреби дайте відповідь на них у голос. Яке сьогодні число, який сьогодні день тижня, де я знаходжуся зараз? Назвіть свою актуальну адресу перебування.
Наступним кроком може стати повернення контролю над тілом, так звана тілесна або фізична стабілізація. Для цього ви можете виконати наступне. Потягніться, зробіть найпростішу руханку, стисніть та розтисніть руки у кулаки. Спробуйте занурити руки в прохолодну воду та зосередитися на своїх відчуттях. За можливості прийміть душ, звертаючи увагу на відчуття у тілі. Вправа 5-4-3-2-1, що повертає концентрацію та фокус уваги, теж буде дуже доречною. Знайдіть 5 предметів, які ви бачите прямо зараз. 4 предмети, що ви можете відчути, наприклад, одяг на вашому тілі. 3 звуки, які ви можете почути, рух транспорту або цокання годинника. 2 речі, які можете відчути на запах. Це можуть бути ваші парфуми. І одну річ, що можете скуштувати. Наприклад, цукерка, фрукти або навіть і вода. За можливості спробуйте зосередитися на певному відчутті. Наприклад, тримайте в руках кубик льоду. Що конкретно ви відчуваєте зараз? Або заваріть собі каву і сконцентруйтеся на її ароматі. Це просто і дуже ефективно. Після того, коли ви стабілізували своє тіло, можна перейти до так званого когнітивного заземлення. Для цього допоможе наступне. Порахуйте від 100 до 0 у зворотньому напрямку. Згадайте вірш, що ви знаєте на пам'ять, та повторіть його з останньої строчки до першої. Ретельно опишіть місце, де ви знаходитеся прямо зараз. Приділяйте увагу усім органам чуття. Що ви бачите, що чуєте, що відчуваєте. До когнітивного заземлення також належать і наступні дії. Це прослуховування музики, розмова з другом або коханою людиною та гра з домашнім улюбленцем. Не нехтуйте цим. Якщо ви можете виділити певний час та усамітнитися, виконайте вправу «Безпечне місце». Займіть зручне положення, спокійно подихайте трошки, заплющіть очі та уявіть безпечне місце. За допомогою уяви ретельно і детально змалюйте собі це місце, там, де вам добре, де спокійно і безпечно. Це може бути як реальний простір, так і повністю фантазійно-фантастичний. Побудьте там декілька хвилин, відчуйте спокій та розслаблення. Обов'язково не забувайте і про дихальні практики. Оберіть одну, яка підходить вам якнайбільше, та використовуйте її за першої ж необхідності. І найголовніше – вірте у перемогу, вірте у Збройні Сили України. Тримайтеся і бережіть себе. До нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.